Хм, дванадцята година. А, така тепер дванадцята година. Та вийдемо на вулицю.
Шевченка у нас в гостях музейтеатр з неймовірною комедією «Шалений світ Шевченки». Квиточки на виставу також продаються у нас.
Сонечко визирнуло. Тепло. Та тепло, тепло. Так вдень доходить до десяти градусів тепла. Давайте прогуляємося до парку. То я останнім часом не брав вас з собою в парк на прогулянку. А сьогодні візьму, бо вже те парк теж такий весняний. Відчува... Відчувається весна. Ха-ха-ха-ха-ха. От воно сталося, я послизнувся. Я послизнувся, але стояв на ногах. Так що хто, хто сміявся, той молодець, але сильно сміятися не треба було. Сильно сміятися треба, коли я впаду. Як я впаду, ви обов'язково побачите, ви ж знаєте. Всі наші падіння, які ви були, <laughs> ви їх бачили. Найбільш феєричні падіння у нас, звичайно, на водоспадах. Ну так, на слизькому в місті, що тут впасти. Тут не сильно впадеш. <laughs> А от на водоспадах ми так скупались двічі. На Кам'янці скупались на водоспаді. І де ж ми це? В Східниці. <laughs> В Східниці, ой. Пан Діма насміявся в Східниці, <laughs> я його розумію. Ні, ну пан Діма не тільки насміявся, щоб ви не думали. Пан Діма врятував нас. Врятував, сушив. <laughs> Ой, гарні спогади. Давайте підемо в парк. А от мені цікаво, як приїжджає театр, а анонсів вистав нема. А могли б вийти одна-дві акторочки. Чи десять акторів навіть. Ну, зіграти якусь сценку. Навіть гумористи як приїжджають, теж грають сценку. Ну, моя думка така, це пішло би на плюс театру.
І що, і в парк. Дивіться, парк весняний, парк реально весняний вже. Хочеться вдихати на повні груди. Це весняне, тепле, прогріте на сонечку повітря. Думати, як тут гарно буде, коли все заквітне. А влітку, як тут гарно буде, коли тут буде зелень. Таке враження, що от-от з'являться десь вже підсніжники, первоцвіти. Та мали би з'явитися. Потяг нам посигнали, ми теж покажемо. Раз він нам сигналить, ми його покажемо. Та, до речі, я це чув. Е, рубрика «Дякую, що запитали», та? Що дві пані. Теж одна каже: а интересно, этот поезд далеко ездит? Така, не, недалеко, он до Сходницы. Он до Сходницы доезжает и там возвращается назад. А та каже: о, а я думала, куда-то далеко, а он только до Сходницы. Так кому он нужен? Только до Сходницы этот поезд ездит. Ну, чутку бесіду двох пані. Можемо посміятися разом. Так, потічок тече. Ой. Весна, теплинь. Ну, це все-таки січень. Ну, от хто не вірить, то це ще все-таки січень. Але вже так тепло. А що ж буде в квітні? Минулого року ми в лютому вділи літні сандалі, цього року таке відчуття, що в січні вийдемо в літніх сандалях. Броніслава ліворуч. Ну, а йдемо верхньою алейкою. Середню, якщо ж то пішло, там верхня згори є, внизу нижня, ця, так можна сказати, середня по висоті. Одною з двох відремонтованих алейок. А ще раз ввечері, отеж я бачив тему, підійшла одна жіночка, поозиралась з чоловіком була і каже: я все-таки хочу посмотреть, что в этих желтых ящиках, давай посмотрим. Так підіймає, хоп. Каже, туда кто-то песок на чем-то насыпал. Интересно, зачем? И непонятно, зачем их поставили, а кто-то песок насыпал. Ну, от така була ситуація з жовтими скриньками. Це теж <laughs> в плані рубрики «Дякую, що запитали». Але теж так, ну, щоб ви розуміли атмосферу, вечір, темінь, вони з ліхтариками на верхній алейці від Молдови. І вона так: я все хотела посмотреть, наконец-то есть возможность. Пока никто не видит. Ну, темно, мене не видно, я ж, я ж йду собі тихенько. І оце от вона так організувала такий перформанс зі своїм чоловіком по перегляду жовтої скриньки.
А в Трускавці можна дуже багато всього цікавого почути. Справді можна видати цілу книгу Бувальщина або кіно зняти. Та насправді що ми і знімаємо кіно з бувальщинами про Трускавець. Тут теж трошки снігу. Тінь. В тіні він ще залишився. А і річка тече. А будемо завертати направо. Я більше люблю справа цю стежку. Гарно. Гарно в парку, в парку. Дуже і дуже гарно. Весняний парк. Кілька днів тому ми тішились, раділи, що парк зимовий, а зараз парк весняний. Як писав класик, весна йде, красу несе. І цій красі радіє все. Ще одна жовта скринька, цікаво, що там. Ну я ж не думаю, що в неї теж хтось пісок насипав, правда? Ну в одну насипали пісок. Ну хтось так пожартував, насипав пісок. А в цій же має бути то, що, то, що мало би бути. Зараз заглянемо, подивимось, що там. Давайте.